Поступово говоримо і про ексклюзиви Nintendo Switch два. І сьогодні, можливо, одна з кращих ігор із стартової лінійки. Я серйозно, з усього, що ми отримали п'ятого червня, і якщо не враховувати ігри з апгрейд-паками типу Zelda, то для мене особисто Fast Fusion буде в трійці кращих, ну, після Mario Kart і Кіберпанка. Мої вітання, ви на каналі про Nintendo U A. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Переходимо до огляду. Якщо говорити про серію Fast, саме так, це серія, що розпочалась ще з Wii. До слова, та гра на Wii, маю на увазі, мабуть, була найгіршою в серії. Але з кожною наступною Shinen, це розробник, стають все краще. При тому, що гра на Switch два ще не отримала навіть деяких обіцяних оновлень, вона вже чудова. В майбутньому, думаю, буде ще багато цікавого контенту. Отже, на сьогодні Fast Fusion – це четверта футуристична гоночна гра від Shinen. Fast Racing League виходила на Wii, Fast Racing Neo на Wii U, Fast R M X на Switch і ось Fast Fusion на Switch два. Чесно кажучи, почав знайомство з серією лише ось із другого Switch, хоча на перших же знижках для цікавості візьму ту частину, що виходила на першому Switch. Благо, ігри в них зовсім недорогі. От сьогоднішня, наприклад, коштує скромні п'ятнадцять доларів, тобто навіть дешевше ж, ніж попередня R M X. І моя думка, якщо любите перегони, то цю варто однозначно спробувати. Цікаво, весело, місцями красиво, місцями складно і при цьому досить демократична ціна. Загалом дана гра, як і вся серія, взяла дуже багато чого від F-Zero і Wipeout. Але варто зауважити, що Fusion — це не якесь там копіювання чи клонування. Гра має свої особливості та свою атмосферу. Отже, як сказав вище, футуристичні надшвидкі гонки. Ми маємо боліди, які мають кілька характеристик, і ними ми проходимо різні траси, що відрізняються передусім оточенням і наявністю зон для прискорень та різних перешкод. Про режими в грі. Маємо звичайні чемпіонські заїзди, в якому є фактично три рівня складності – Subsonic, Supersonic та Hypersonic. Після переходу у вищу, так би мовити, лігу одразу стає помітно загальне підняття швидкості і складності. А так на сьогодні вже є п'ять етапів, на старті було чотири, кожна з яких складається з трьох трас. Доступ до кожної з них відкривається валютою. А от щоб відкрити новий рівень складності, потрібно завершити всі п'ять етапів на призових місцях. Крім того, ви ще в головному меню і будете бачити свій загальний прогрес. Також є мультиплеєр, але він виключно локальний, ну, на сьогодні. Є split-screen, щоб грати на одній консолі від двох до чотирьох гравців, і можна ділитись грою на інші пристрої, Game Share, і, зокрема, на Switch один. Скажу чесно, мені не надто до вподоби все це, я про мультиплеєр, то що є на сьогодні. Якщо із Game Share загалом питань майже немає, от на Switch Lite мені навіть сподобалось. Так, мильненько, але без переривань і загалом прикольно. То от із сплітскріном все ж проблемок побільше. Вигляд самої гри навіть в портативному режимі не ідеальний. А от якщо грати двом гравцям, буде трохи сумно, а на чотирьох гравців то це взагалі капець страшно дивитися. Іноді місцями не все навіть розумієш на тих швидкостях, що навколо тебе є. Але незважаючи на те, що на одній консолі грати можна і удвох, і з джойконів, це теж не дуже то і зручно, що пов'язано із малою кількістю кнопок на джойконах. Той же буст перебуває на нажаттю стіка. Ну, чи той же ж стрибок, який на нижній клавіші, це таке собі. Але круто, що така можливість взагалі є, і в окремих випадках цілком можна грати навіть удвох, але не рекомендую. Також є два режими, якими я поки особливо не займався. Режим супергероя, де ті ж три рівня складності, але тут є окремі п'ятнадцять трас, які ми маємо пройти, фінішувавши першим, не розбившись, і стрибки при цьому відбирають вашу енергію. Основна цікавинка – траси дзеркально відображені по відношенню до тих, що в чемпіонаті. Ну і нагорода тут це валюта. В Time Attack це проїзд траси на час. Відповідно, ваш час має бути вищим від часу розробників. І скажу вам, що це не так і просто, як здається. Час проїзду майже має бути ідеальним, без жодної аварії і лише дрібні помилки. Та й то не завжди. Ну і звичайно, що ви повинні мати досить таки файний болід для того, щоб пройти в час вище від розробників. От тепер про боліди, адже фактично назва гри Fusion пішла саме від можливості такої собі дифузії наших машин. Маючи в розпорядженні лише кілька на старті, ми поступово купуємо нові і потім можемо поєднувати їх і отримувати цікаві результати. Скажу одразу, без поєднання на вищих рівнях складності робити навіть нічого, якими би ідеальним не було ваше керування. Загалом рекомендація проста, спробуйте самі, що вам підійде більше. Але от що помітив, чим вища характеристика, бусту, тим більше шансів на перемогу. Ну, клас утвореного авто ви можете побачити внизу, он там, позначеного літером і кольором є C, B, A і A плюс. Я зараз їжджу на боліді Рокарк, іноді Wheel Rodon, хоча він надто важкий, як по мені, і стрибки не надто вдаються. А тепер про найцікавіше – наш ігролад. Отже, основне це, звичайно, те, що у нас гонка на болідах по закручених, іноді з рівними ділянками, трасами, які мають переходи, відгалудження, кілька рівнів, ну і ми залежні від прискорень, які ми отримаємо від проїзду по ось таких кольорових смугах, синіх чи оранжевих. Ну, ви розумієте, чому саме такі кольори на такій консолі. При цьому прискорення ми можемо отримати і по-іншому, збираючи ось такі чи то монети, чи то енергетичні сфери, і в потрібний нам момент робити пришвидшення. Це, до слова, не тільки можливість переганяти суперника, основне – це атакувати його, для того, щоб його розвернути і на кілька секунд вивести із гонки. Цього достатньо, щоб відірватись. Втім, це можуть зробити і з вами. Загалом, при переключенні чи пришвидшенні ми отримаємо на якійсь миті ще і щит, що рятує нас від таких атак. При цьому на вас ще можуть і приземлитись зверху, ну або ви теж можете приземлитись. Ось ці стрибки – це дуже важливе нововведення і навіть певний елемент стратегії по гонці. Спочатку, можливо, ви його будете використовувати лише для того, щоб здобувати ті енергосфери, але потім вже на окремих відтинках гонки зможете переганяти таким чином суперників і навіть скорочувати трасу. Особливо прикольно це можна зробити на ямі. Про наші траси. Вони досить красиві, ну чи то ж відносно красиві. Нагадаю, це Switch два, а не щось надпотужне. В портативі видно і мильність, і навіть ялиночку на окремих об'єктах, і взагалі текстури, ну, теж не ідеальні. Але швидкості такі, що розглядати навколишні краєвиди у вас буде не більше секунди. На трасах завжди є якісь перепони, металеві кулі, урвища, відсутність огороджень, через що можете вилетіти далеко-далеко. Урагани, роботи, льодяні об'єкти можуть приземлитись на вас. До слова, ніяких змін в тому, де ми перебуваємо, на поверхні чи в космосі, як і змін погоди, нічого такого. Все це не впливає на нас з вами. А шкода, до слова, було б цікавенько, якби вони ще й це внесли. Які режими маємо гри на консолі? Ну, звісно, док і портатив. В портативі є три окремих режими: Pure, Performance, що має шістдесят кадрів тисяча вісімдесят пі, і Quality тридцять кадрів тисяча вісімдесят пі. Окремо зазначу, грати в режимі тридцять кадрів, до побачення очі. У мене після трьох етапів починали вони сльозитись. Грати дуже дискомфортно. Отой режим Pure вимикає ді ел ес ес, але він мені не сподобався в жодному вигляді, ні в доці, ні в портативі. До слова, в доку варіацій досить таки багато. Крім вище перечислених, є режим із два ка, чотири ка і ультраграфіки, де все до неймовірного красиве, але працює тридцять кадрів, що не дасть змоги нормально грати. Більшість футажів перед вами записані в чотири ка і в два ка, якщо щось інше, то помічали, Є позначки. Звичайно, що режим чотири ка шістдесят кадрів підходить якнайкраще, але лише якщо ваш монітор чи Т В здатні на відображення такої радості. Ну і також наявне H D R, що присутнє в більшості режимів. Але загалом можу сказати, що грати в два ка теж все нормально, без проблем. Як вже кілька разів згадував, режим Pure, то от він був доданий досить нещодавно. Він ще додав етап і цю ж роздільну здатність без D L S S. Але зараз всі чекають виконання обіцянки про сто двадцять кадрів в секунду в два ка. Ну, чекаємо, чекаємо. Ну, хоча ще більше люди чекають онлайн-мультиплеєр. Якраз відсутність онлайну є чи не єдиним мінусом гри. Доволі вагомим мінусом, скажу я вам, бо годин п'ятнадцять в грі, ну, вам може буде й весело, а може й менше. А далі, ну, все ж таки стає нуднувато. Коли в гру буде додано той самий онлайн, а ще б якийсь режим турнірів в тому ж таки онлайні, тоді взагалі ціни не буде цьому Fast Fusion. Навіть якщо таке D L C буде коштувати доларів п'ять, то все буде окей. Ну, почекаємо надії від розробника. В грі, до слова, ще є такий собі музичний плеєр, де можна прослухати треки як із цієї, так і з попередніх версій франшизи. Купуються треки за ті монетки, що ми заробляємо в грі. Якби ще воно працювало в режимі сну, це було б дуже цікаво. Ну, як, наприклад, є в Смеші, де, як пам'ятаєте, можна вимикати екран. Ну, не ставити в режим сну, а саме вимикати екран в самому плеєрі. Ну, а так не знаю. Треки то, звичайно, прикольні, але слухати їх не завжди нормально вдається, адже консолька досить швидко розряджається. Якщо підсумовувати, гра безумовно чудова, незважаючи на окремі ледь помітні мінуси, і однозначно варта своїх п'ятнадцяти доларів чи скільки вона там коштує у вашому регіоні. Так, не всі траси надто атмосферні і цікаві для гонок, але Shinen найближчим часом буде однозначно гарно підтримувати гру, а з додаванням онлайну і сто двадцять еф пі ес у два ка і при цьому новими трасами інтерес до гри точно падати не буде. Дякую за увагу і що додивились до кінця. Усім миру!